Для нас особенно ценно это доверие, которое означает готовность поддержать нашу партию в ее борьбе за светлое будущее народа, в ее борьбе против войны, в ее борьбе за сохранение мира.
А ви, святиє предотечі, по всьому світу розійшлись і крихту хліба понесли царям убогим. Буде бите царями сіяне жито, а люди виростуть, умруть ще не зачатиє царята. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Хто се? Чий голос щоночі просить?
Хлібця, хлібчика дайте, мамо, матусю, крихітку хлібця.
Хто водить за мною запалими очима криницями, очима, у які переливалися всі страждання, муки і скорботи роду людського, і розпинає душу мою на хресті всевищої печалі. Чий же се мільйона голос і стогін у мені?
Хто щоночі будить, стогне, плаче і веде у холодну ріку, де розлилися не води, а сльози мого народу. У ній ні дна, ні берегів.
Це моя запалена поминальна свіча по тих дев'яти мільйонах українців, жертвах страшного голодомору в Україні. Час невблаганний, місяці за місяцями, роки за роками відпливають у небуття. Тільки пам'ять назавжди залишається з нами.
тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Того року урожай хліба був гарний, але прийшло розпорядження, що хліб роздали незаконно. Шукали хліб усюди, розривали підлоги, печі, розкидали скирти соломи. Поступово насувався голод. Люди ходили по стерні, шукали нірки мишей, розкопували їх. І коли знаходили хоча б жменьку зерна, то було велике щастя. Найстрашніше почалося весною тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Закінчилися всі крихти зерна. З'явилися перші померлі від голоду.
Люди їли все, що можливо було жувати. Варили цвіт акації, зелену лободу змішували з товченими качанами кукурудзи, і щасливим був той, хто міг додати жменьку висівок. Від такої їжі пухли ноги, тріскалася шкіра.
Люди тихо вмирали, а живим було байдуже, бо вони божеволіли й дичавіли від голоду. Батьки несли на цвинтар мертвих дітей у мішках, везли у візках, у кого була хоч якась сила. Вимирали цілі родини, особливо, де було багато дітей. Люди божеволіли з голоду.
Відкрийтесь, небеса, зійдіть на землю, всі українські села, присілки та хутори. Повстаньте всі, кому сказали вмри. Засяйте над планетою, невинні душі, зійдіть на води й суші, збудуйте пам'яті невигаслий собор. Це двадцять другий рік, це тридцять другий рік, це тридцять третій рік, це сорок шостий рік.
Ти кажеш, не було голодомору? І не було голодного села? А бачив ти в селі пусту комору, з якої зерна вимили дотла, де навіть варево виймали з печі і забирали прямо із горшків. Окрайці виривали з рук малечі і з торбинок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору?
А старший голод десь погнав у світ, у Туркестан.
Чому ж тоді, як був і урожай, усе суціль викачувало з двору?
Гриби! Нічого людям не лишай!
Я бачив сам у ту зловісну пору і пухлих, і померлих на шляхах, і досі ще стоять мені в очах. А кажеш, не було голодомору?
У той рік заніміли зозулі, закувавши знедолений вік. У той рік і гілля, і коріння все трощив буревій навкруги. І стоїть ще й тепер Україна, як самотня німа краєм гроду.
Пекельні цифри та слова у серце б'ють, неначе молот, немов прокляття ожива, рік тридцять третій. Голод, голод! Згадай усе ти, щоб воздать близьким і дальнім людоморам. Хоч радість легше пам'ятать, та треба пам'ятать і горе.
Не звільняється пам'ять, відлунює знову роками. Я зітхну, запалю обгорілу свічу. Помішаю не замки, твердині, не храми, потріскані стіни плачу. Придивляюсь, Вкраїна, двадцять перше століття, і не рік, а криваве клеймо, тридцять три.
тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Сонце сходило над холодними за довгу зиму полями, сідало за обрій кольору крові і не впізнавало землю. Чорне вороння зграями ширяло над селами, заціпенілими в тяжкому смертному сну. Танули на обширах України важкі сніги тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Чи була того року весна? Чи прилетіли до знайомих людських осель довірливі лелеки? Чи співали у вербах над річками солов'ї? Ніхто того не пам'ятає сьогодні.
Почало поспівати жито на городах. Люди теребили незрілі колоски і варили кашу. Дозріли вишні, а незабаром дали по шість кіло... кілограм борошна з колгоспу. І це була сумна і важка радість. Деяким людям не допомогло ні борошно, ні молоко, і вони вмирали. Було вже пізно. Живі почали відходити від голоду, і це був жах. Поверталася свідомість, а за нею вся гірка дійсність того, що було. По селах чулися відчайдушні крики. На цвинтарі голосили жінки, а чоловіки прикопували трупи, ставили дерев'яні хрести.
Життя поверталося повільно, тяжко.
Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років – страшна трагедія в історії нашої держави. Голодомор забрав мільйони людей, невідома навіть точна цифра.
Не шумлять явори над дорогами, лиш пеньки світляками горять, безгамонні над голими луками спить сплюндрована рідна земля.
І от приходить тридцять третій рік. Його проклятим називали люди. В коморах, клунях, кожен кут засік, мітла червона вимила усюди.
В колгосп погнали коні та воли, вози, плуги і борони забрали. Одних людей на північ повезли, а інших смерть голодна доконала.
Була зима холодна, крижана, над селами метіллю лютувала, отари сиві в небо вітер гнав, заметів намітав овали.
У виводах вовками завивав, мороз шибки розмалював квітками. В холодній хаті, скорбна ледь жива, сиділа мати з меншими дітками.
А старший голод десь погнав у світ. У Туркестан, Сибір, ліси Уралу. Печі спалили саж, повітку, пліт, худобу й збіжжя гайдуки забрали.
А батько на Тамбовщину повіз останній одяг на зерно міняти. Не бачить світу Божого від сліз, його вже місяць дожидає мати.
Почувся стукіт, двері відчиня, і біль стискає бідне серце мами. Змарнілий у лахмітті, без зерна, ледь диба батько пухлими ногами.
Пішов голод Україною. Моторошний парадокс. Вимирали на плодючих чорноземах шанованої світом житниці. Вимирали просто поля, на шляхах, у холодних хатах і на лавицях померзлих вокзалів. Гинули поодинці і сім'ями, вилягали роди та села. Найбільше постраждали території центральної України.
Узимку тридцятого року Де Пе У привиділась контрреволюційна організація у селі Лозувата. Першими арештували Василя Петровича Лещинського, його родичів Леонтія Петровича і Мефодія Митрофановича Лещинських та односельця Михайла Олександровича Пайова. Лещинських – хліборобів з початковою освітою, а шістдесятивосьмирічний Леонтій Петрович взагалі не письменний, запідозрили у дворянському походженні. Вони нібито мали родича в Румунії, і цього вже було достатньо, аби вони здійснили спробу створення контрреволюційної організації, яка ставила за мету повалити існуючий лад шляхом збройного повстання, зв'язавшись для цього з ворожою Союзу Ер Ес Ер іноземною державою Румунії. Не створили, а тільки здійснили спробу. Причина ж усього цього – незгода хліборобів із колективізацією і хлібоздачею, яка тоді вже розгорталась. А Пайов, у якого не було родичів за кордоном, виявився колишнім власником млина, у якому він шпигував. По цій справі арештували ще кількох селян, але через відсутність доказів їх відпустили. Василь Петрович отримав вирок – розстріл. Старший Лещинський – три роки, молодший – вісім років таборів, Михайло Пайов – десять.
Станков Олександр Маркович, голова колгоспу імені Молотова із села Чорний Ташлик Вільшанського району. Очевидно, сільських одноосібників не вважав за ворогів, спілкувався з ними, при потребі давав колгоспних коней. У чому його звинувачувало Д П У? Та, звісно, не тільки у цьому. Схоже, Олександр Маркович відчував себе відповідальним за село і колгоспників, бо казав перевіряючим: вас господарів багато, а я тут сам, і якщо я вивезу весь хліб, то мене колгоспники питатимуть, де він. Перевірка виявила двісті п'ятдесят шість пудів прихованого зерна. Звинувачували Станкова й у тому, що він не контролював процес обмолоту і у соломі залишились зернини. Голова видавав колгоспникам незаконні, як трактувала тодішня влада, аванси. Причому робив це ночами, мабуть же, аби не привертати зайвої уваги. Сільрада заборонила колгоспові випічку хліба, а Станков розпорядився, аби колгоспна кухня випікала його і роздавав членам колективу. Винним себе він не визнав. У лютому тисяча дев'ятсот тридцять третього його відправили у виправно-трудові табори.
Федір Григорович Дерев'яненко у селі Новошевченкове був відомий як відвертий антирадянщик, мав середню освіту, що на той час дозволяла йому вчителювати. У молоді роки мав зв'язок з повстанським загоном Івана Клепача, нібито постачав його продуктами, зберігав його зброю. Колективізацію хлібороздачу не сприяв категорично, агітував селян проти колгоспів. Живучи в селі, вирощував свиней, годував їх пшеницею, що саме по собі в очах радвлади було гріхом, адже хліба потребували робітники. За це Федора Григоровича розкуркулили, але він самовільно зайняв колишню свою хату, конфісковану при розкуркуленні. А коли активісти знову прийшли забрати, кричав: «Що вам треба, бандити? Я в свою хату прийшов». Вирок! Навесні тридцять першого висланий на північ.
Чи знаєте ви, що голод охопив територію з населенням шістдесят мільйонів осіб?
Навесні тисяча дев'ятсот тридцять третього року двадцять п'ять тисяч осіб помирало щодня, тисяча осіб щогодини, сімнадцять щохвилини. Всього жертвами Голодомору стало близько семи мільйонів осіб. Половина з них – діти.
Господи, страждання, муки і горе мого народу до всевищої скорботи зарахуй, і біди, і погибель від землі народу сущого відведи. Нині, прісно і навіки вічні. Відведи. Амінь.
Амінь.
Нам милосердя, Господи, подай.
До страждущих усіх і незахищених, що від страху і злі сліпі, в душах у нас багато що не знищено. Благослови рід людський на добро,
душі відкрий нам для злагоди й миру, щоб на Вкраїні незгод не було. Нас сохрани і спаси, і помилуй.
Я вірю в силу доброти. Добро завжди сильніше злого, дає наснагу, щоб цвісти, і світло оберуть дорогу. Я вірю в силу доброти, що має долю роботящу, що хоче, щоб я і ти, і все було у світі краще.
Живіть же ви і за тих, хто не зміг жити. Радійте і за тих, хто не радітиме вже ніколи. Пам'ятайте їх. Хто ж відповість за смерть дітей невинних? Кого карать? Кого шукать сьогодні?
Пройшли роки, пройшли роки, минуло все, зітліло, та залишилося навіки те, що і тоді боліло.
Той, хто родився до життя, нехай живе у світі, ради України майбуття, хай виростають діти.
Хай їх щасли... Хай їх щасливий сміх луна над рідною землею, щоб ані голод, ні війна не мандрували нею.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх тих, хто страждав і помер під час Великого Голодомору.